А прогноз на матч Прем'єр-ліги України, матч між командами Ворскла та Металіст. Якщо розглядати останні поєдинки команд, то Металіст відіграв дві, два поєдинки, розгром проти Шахтаря, який всі досить добре пам'ятають з рахунком сім нуль, і нічия проти команди Чорноморця, яка виглядає також непогано. Ворскла програла Зорі, але дійсно нав'язала боротьбу і показала себе в деяких моментах гри дійсно непогано. Були проміжки, де дійсно подобалась мені гра Ворскла. І в другому поєдинку матч проти Вереса команда зіграла з рахунком два два. І, як на мене, це більше е, щастя, що Ворскла зуміла зачепитися тут за очки, тому що дійсно на останніх хвилинах Верес двічі не реалізував пенальті, хоча по грі, мені здається, Ворскла все ж таки виглядала цікавіше в цьому поєдинку. В даному поєдинку для мене Ворскла фаворит, я пропоную вам розглянути ставку саме на перемогу Ворскла. Мій прогноз на даний поєдинок – Ворскла переможе.